Друзі, вітаю! Сьогодні, з одного боку, російські пропагандисти гучно повідомляють, що переговори про мир в Україні виходять на фінішну пряму і що російську делегацію очікують в Майамі. При цьому вони додають, що Трампу передали ящик червоної ікри з Росії, що передали через Віткофа. Одразу виникає таке питання, а чому відносно дешевої червоної, чому недорогої чорної? І відповідь, напевно, полягає в тому, що Кремль слабо вірить, що це якось може вплинути на Трампа, хоча Москва всіляко намагається якось вислужитися, прогнутися перед президентом США, намагається якимось чином маніпулювати. З іншого боку, пропагандисти пишуть, кричать, що Зеленський захотів висушити економіку Росії. Також вони цитують верск Державної думи, де назвали умову, за якою Україна стане більш договороздатною. Лунають крики від депутата Колісника, який пояснив, на якій мові потрібно говорити з Україною, якою мовою, що Україна розуміє лише мову важких ударів і поразок. На ось такі крики депутат закликає підсилювати терор щодо України. Що відбувається насправді, чому такі емоції стоять на Росії в Москві? Розпочнемо з того, з однієї таких найтоповіших тем, головних тем міжнародних ЗМІ, це те, що президент України Зеленський прибув до Брюсселя, де сьогодні проходить саміт Європейського Союзу. Сьогодні саміт вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, тобто два дні поспіль, і на цьому саміті буде вирішуватися питання репараційного кредиту, вилучення московських коштів для України або загалом фінансування України на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Президент України у Брюсселі заявив, що більшість лідерів Є С підтримують репараційну позику Україні і додав, якщо не буде грошей для України, Європі доведеться платити кров'ю. Дуже правильно і влучно сказано, сподіваємося, що до всіх це точно дійде. Є заяви від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, що рішення про фінансування України маємо знайти сьогодні. Вона заявила про те, що до кінця дня, незважаючи на те, що, можливо, дуже довго буде сьогоднішній саміт, має бути ухвалене рішення. І загалом щодо долі заморожених московських активів, то є повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні «Фінансовий час», що погрози Путіна помститися стривожили країни Є С. Більше того, є повідомлення у ЗМІ, що спецслужби країни-агресора залякували бельгійських політиків-фінансистів через заморожені активи. Кремль включив навіть спецслужби. Лунають погрози сьогодні і від Центрального банку Р Ф, де анонсували позови до європейських банків через активи Росії, і що Центральний банк буде діяти відповідно, щоб якимось чином стягувати збитки через суд. Тобто погрози і щодо суду, погрози через спецслужби і погрози щодо потенційної можливої агресії.
Щодо дій Є С, щодо добрих новин, то сьогодні Рада Європейського Союзу запровадила санкції проти сорока одного судна російського тіньового флоту. Також є повідомлення, що Великобританія запровадила нові санкції проти Росії в енергетичній сфері. Невідомо, яке сьогодні буде рішення, ми про це поговоримо у наступному випуску Європейського Союзу. Щодо заморожених московських коштів, однак рішення про фінансування України необхідне, тому що без фінансування для нас буде ситуація дуже критичною. У нас мінімум сорок п'ять мільярдів доларів дефіцит державного бюджету на наступний рік. Україні потрібні кошти, тому що ресурси України і ресурси країни-агресора Російської Федерації, вони, на жаль, не співставні, і нам потрібна допомога від наших західних партнерів. Тим більше, що це стосується долі європейського континенту. І не дарма Зеленський наголошує на тому, попереджає, що якщо Європа не буде підтримувати Україну, то потім заплатить кров'ю. Є ще одна сьогодні важлива тема – інсайти у ЗМІ, що США та Росія можуть провести так звані мирні переговори у Майамі в найближчі дні. І поки немає таких офіційних підтверджень щодо цього, лунають певні заяви, наприклад, з Державної думи від депутата Чепи, що США і Росія в Майамі обговорять новий текст угоди щодо України. Однак сьогодні президент України Зеленський повідомив, що наша українська делегація вже вилетіла до США. І що ж це виходить? Що будуть паралельно перемовини США з Україною, а також США з країною-агресором Російською Федерацією. Тобто на ці вихідні будуть важливі дні. Хоча, зважаючи на вчорашні заяви Путіна, на його військову риторику, на те, що Росія буде продовжувати агресію і у наступному дві тисячі двадцять шостому році, щось не видно, що Москва готова йти на поступки і що вона готова до реальних мирних перемовин. Щодо загалом Сполучених Штатів Америки, то є кілька важливих новин, про які не можу не сказати у цьому випуску. Насамперед те, що Сенат США підтримав оборонний бюджет, у якому передбачено вісімсот мільйонів доларів для України на два роки. І сьогодні пропагандисти цитують заяви з Білого дому, що Трамп підпише цей оборонний бюджет з багатомільйонною допомогою Україні. Здавалось би, Трамп, зважаючи на його риторику, на його критику Байдена, зараз підпише закон, у якому вісімсот мільйонів доларів для України. Звісно, за мірками бюджету Пентагону, вісімсот мільйонів доларів на два роки – це невеликі гроші, скажімо прямо. Тим не менше, сам факт. Однак тут потрібно розуміти, що загалом, не дивлячись на особливо передвиборчу риторику Трампа, в цілому республіканська партія, вона зараз вже активно почала займатися саме геополітикою. Є важлива новина, що США схвалили найбільший в історії пакет озброєнь для Тайваню на суму одинадцять цілих одна десята мільярдів доларів. Це величезний пакет, мова йде про системи П П О, про ракети, про безпілотники та багато іншого. І це на тлі геополітичного протистояння з Китаєм і на тлі нещодавніх заяв з Китаєм і його претензій на Тайвань.
Щодо Венесуели потрібно сказати, тому що вчора Трамп заявив про те, що тіньовий флот Венесуели заблокований. І є реакція з Венесуели. Мадуро, очільник венесуельського режиму, повідомив, що Трамп прагне захопити ресурси та територію Венесуели. І, як пишуть ЗМІ, Венесуела залучила військово-морські сили для супроводу танкерів після заяви Трампа про блокаду. Ну нічого собі, чесно кажучи, я аж здивувався, невже не побоявся Мадуро залучати військових для охорони, і ніяк порівнювати не можна військово-морські сили США та Венесуели, це ж логічно. Однак Мадуро вирішив провернути многоходовочку, лише супроводжують ті танкери, які не під санкціями. Тим не менш, сам факт і таких заяв Мадуро, і таких дій Збройних сил Венесуели. Однак тут є важливі моменти, це те, що Китай підтримує Венесуелу. І сьогодні пролунала офіційна заява з Китаю вустами очільника китайського ем зе есу Ван І, що Китай підтримує Венесуелу після того, як Трамп наказав блокувати нафтові танкери. Також лунають заяви з Москви про підтримку, є заява від російського ем зе есу, який підтвердив підтримку курсу уряду Мадуро. Однак Пєсков сьогодні заявив, що Росія закликає усі країни до стриманості. Тобто Москва робить заяви з одного боку про підтримку, а з іншого боку такі обережні заяви. І не хоче зараз Москва нагнітати. Щодо Китаю є важлива новина. Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, прибув сьогодні до Пекіна для участі в політичних консультаціях. І ми бачимо цю фотографію, це фотографія соціальних мереж Кислиці, це фотографія з послом США в Китаї. І Кислиця повідомив, що він вже мав дуже гарну розмову з послом США в Китаї Пердью, в центрі якої були зусилля США і президента Трампа спрямовані на припинення війни та зміцнення партнерства. Тому що до Китаю Україна веде дипломатію, хоча сумнівно, що це якось вплине, тим не менше необхідно і надалі проводити дипломатичну роботу. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох добрих новинах щодо підтримки України. Є повідомлення про те, що Німеччина виділила додаткові сімдесят мільйонів євро зимової допомоги для України на тлі московського терору, ударів по нашій енергетиці. Також є повідомлення, що Латвія виділяє двісті тисяч євро у фонд підтримки енергетики України. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.